Я натрапив на грибкових комарів у своєму домашньому та відкритому саду. Хоча в приміщенні вони не завдавали великої шкоди, в один особливо дощовий весняний сезон вони знищили мої вуличні паростки. Їх може бути небагато, але вони швидко пошкоджують рослини. Контроль популяції грибкових комарів є ключовим. Вони атакують рослини в горщиках і харчуються органічним матеріалом, корінням рослин і кореневими волосками. Перезволожений ґрунт – одна з причин їх появи, але є й інші фактори. Дорослих комарів потрібно контролювати, щоб утримувати личинок, оскільки їх харчування не єдина проблема. Вони також можуть заражати рослини, поширюючи грибкові захворювання. Що таке грибкові комарики? Якщо ви живете в помірному або тропічному кліматі, швидше за все, ви вже бачили цих шкідників. Це маленькі мушки, які розмножуються в ґрунті, горщиковому субстраті та інших органічних розкладаються матеріалах. Личинки грибкових комарів харчуються грибами та корінням рослин в органіці. Вони представляють проблему в теплицях, домашніх рослинах і горщиках. Дорослі особини з'являються навесні і влітку, коли стає тепліше. Дорослі комарики погано літають, через що нагадують комарів. У них довгі ноги і вусики, які довші за голову. Ці вусики допомагають відрізнити їх від інших подібних мушок. Деякі види виростають до пів сантиметра, але більшість дорослих особин – від 1/16 до 1/8 дюйма. Їх крила прозорі і сіруваті, а вид брадайзія має характерну Y-подібну жилку на крилах. Личинки трохи більші за дорослих особин. Личинки мають чорну блискучу голову і біле або прозоре тіло довжиною майже чверть дюйма. Їх складно помітити, так як вони ховаються під поверхнею ґрунту. Однак при сильному зараженні вони можуть залишати блискучі сліди на поверхні ґрунту. Життєвий цикл. Життєвий цикл грибкового комарика складається з чотирьох стадій: яйце, личинка, лялечка і доросла особина. Дорослі комари відкладають близько 300 яєць у вологий, багатий ґрунт біля основи рослини. Вони живуть всього близько тижня, але встигають зробити свою справу. Через 4-6 днів з яєць вилуплюються личинки. Спочатку вони дуже маленькі, але за 2 тижні активно ростуть, харчуючись органікою в ґрунті. Після досягнення максимального розміру вони перетворюються в лялечок на 3-4 дні. Лялечки ховаються під ґрунтом.
Коли з'являється дорослий комарик, він відразу починає відкладати яйця. Через такого швидкого циклу за короткий час може з'явитися кілька поколінь. У будь-який момент в ґрунті можуть перебувати різні стадії розвитку. Тому важливо не тільки позбутися від дорослих особин, а й знищити личинок і стерилізувати яйця. Як визначити шкоду? Дорослі комарики не завдають прямої шкоди рослинам. Основний збиток завдають личинки. Вони пошкоджують коріння, уповільнюючи ріст, особливо у молодих рослин. У кімнатних рослинах з перезволоженим ґрунтом великі популяції дорослих і личинок можуть вбити рослину. Однак симптоми – жовте листя, виянення – можуть бути схожі з переливом або грибковими інфекціями. На вулиці вони рідко завдають серйозної шкоди, але в дуже дощові періоди, як у мене в той нещасливий сезон, можуть стати проблемою. Частіше вони атакують кімнатні рослини або горщики в теплицях. Субстрати з великою кількістю кокосового волокна або торфу – ідеальне середовище для них. Також вони можуть розмножуватися на газонах. Грибкові комарики як переносники хвороб. Грибкові комари не тільки пошкоджують рослини, але й можуть переносити хвороби. Навіть після позбавлення від них рослини залишаються під загрозою грибкових інфекцій. Личинки розносять спори грибів, залишені дорослими комариками, що може викликати хвороби коренів. Найпоширеніші – чорна коренева гниль, фітофтороз, вертицильозне виянення, сіра гниль і фузаріоз. Для профілактики обробляйте уражені рослини та сусідні мідним фунгіцидом через день-два після інсектициду. Найкраще використовувати кореневий полив, так як основний збиток наноситься в зоні коренів. Види грибних комариків. Існує 6 сімейств комах, яких відносять до грибкових комариків: Саіарадеї, Масетофайладеї, Діомтридеї, Болетофайладеї, Діадоситридеї і Кроплатидеї. Більшість видів не шкідливі, але небезпечні належать до сімейства Саіарадеї, особливо види Офалея і Брадайзія. Дорослі особини не завдають серйозної шкоди, але їх личинки переходять на коріння рослин, коли закінчується їх звичайна їжа. Вони прогризають коріння, викликаючи пожовтіння, виянення і загибель рослини при масовому зараженні. Крім того, саіарадеї переносять хвороби. Оскільки вони харчуються грибами, вони легко підхоплюють спори з заражених рослин і ґрунту. Дев'ятьох способів позбутися від грибкових комарів. Отже, грибкові комари напали на ваші фіалки. Давайте розберемо способи боротьби з дорослими особинами і личинками. Краще використовувати комплексний підхід, щоб захистити рослини напевно. 1. Полив ґрунту.
Звичайна перекис водню 3% – одне з кращих засобів. Змішайте одну частину перекису з чотирма частинами води і полийте ґрунт біля коріння, поки вода не почне витікати з дренажних отворів. Перекис вбиває личинок при контакті. Масло німу теж ефективно. Розведіть його за інструкцією і полийте ґрунт біля коріння. Також можна оприскати верхню частину рослини, щоб відлякати дорослих комариків. Азадірахтин, що міститься в олії німу, безпечний для гідропоніки, теплиць і кімнатних рослин. 2. Органічні інсектициди. Піретринові спреї ефективні проти комариків та їх личинок. Оприскайте рослини та верхній шар ґрунту легким шаром, не перезволожуючи. Якщо в ґрунті є личинки, обробіть її безпосередньо. Дайте ґрунту висохнути на глибину 2 дюйми перед наступним поливом. Ці спреї можуть вбивати корисних комах, тому використовуйте їх обережно. 3. Хижі комахи. Хижі кліщі Hypoaspis miles полюють на дорослих комариків і личинок. Вони також знищують трипсів і ногохвосток. Їх краще використовувати в теплицях або на вулиці, так як для окремих кімнатних рослин це незручно. Є й інші біологічні методи боротьби. Комбінуйте їх з правильним доглядом і профілактикою. 4. Профілактика. Не переливайте рослини. Застій води в піддонах – ідеальне середовище для комариків. Усувайте протікання в системі поливу і зберігайте запасний ґрунт подалі від рослин. Пастеризуйте компост у ґрунті, щоб знищити личинок. Використовуйте готові стерилізовані суміші, якщо не хочете робити це самі. Ізолюйте заражені рослини під час лікування. 5. Bacillus thuringiensis. Бактерії Bacillus thuringiensis var. Israelensis вбивають личинок. Вони містяться в спеціальних препаратах. Також можна використовувати Mosquito Beats або Mosquito Dunks, розсипте їх по поверхні ґрунту і полийте. Вони підходять для кімнатних і вуличних рослин. У міру розкладання бактерії потрапляють в ґрунт і знищують личинок. 6. Перевірка нових рослин. Перед покупкою огляньте рослину. Перевірте ґрунт на наявність личинок, білих або прозорих з чорною головою. Уникайте рослин, навколо яких літають дорослі комарики. Тримайте нові рослини в карантині 3-4 тижні, щоб переконатися у відсутності шкідників. 7. Корисні нематоди. Нематоди – мікроскопічні черв'яки, які знищують личинок.
Для кімнатних рослин використовуйте спеціальні капсули. У саду їх можна розпорошувати через шланг. Чи не застосовуйте нематоди разом з перекисом, вона їх уб'є. Зачекайте 2 тижні після обробки. На вулиці вносити нематоди в прохолодну погоду. Повторюйте обробку двічі на рік. 8. Липкі пастки. Жовті липкі пастки допомагають відловлювати дорослих комариків. Для кімнатних рослин підійдуть картки, для вулиці – двосторонні пастки. Також можна використовувати ємності з яблучним оцтом. 9. Мульчування. Товстий шар кам'яної мульчі поверх ґрунту відлякує дорослих комариків і заважає їм відкладати яйця. Висновок. Грибкові комари рідко завдають серйозної шкоди на вулиці, але в дощові періоди можуть стати проблемою. Слідкуйте за рослинами, використовуйте профілактику і органічні методи боротьби. З ними складно впоратися тільки при сильному зараженні. Комбінуйте різні способи, і ваші рослини будуть у безпеці.